Привіт, друзі! У нас уже сто перша ніч. Буде зараз сто перший день, тобто вже сто другий у нас день. Як ви бачите, ми вижили дев'яносто дев'ятий день. І тепер у нас настав сотий. Що змінилося після нього? Майже нічого. Але ми ж не знаємо, то давайте походимо та подивимося, де що, де як. Як і гуляли кролики, так і лишилися. Як і був вовк, так і лишився. А, а щось в хатині буде такого цікавого? О, радіо. Це ви мені на подарок лишили. Вугілля, яке мені не потрібне вже. А в цьому будиночку. О, шифер знайшовся. А це нам подобається. Ну, я тебе зараз списом поколю. Це я не дарма скрафтив собі спис. Мені допомагає. О, скринька. Там її побачили? Ух, нічого собі. І радіо, і одразу. І ось там щось є. Будьмо обережні. В очах не висовуємося далеко. А це що ти зробиш? Я цих вже вовків не боюся. О, грядка моркви за всі триста п'ятдесят років отримали. Да невже. Довго я вже не бачив грядки з морквою. О, болтик. І ми вже не лізем. Давайте так поїмо. Візьмемо хоча б болтика. Та підемо до багаття. Тут буде золота скринька, тому там буде все за рекламу. Ну, майже трішечки змінилося. Ну, трішечки. До кінця все не змінилося. Просто додали те, що і вже позабирали. Давайте посаджаємо. І буде дві в різних сторонах. Закидаємо наш шредер.
Ого, скільки нас сюди потрібно. Два. Ага. Беремо, нарубуємо. У нас уже сто третій день. О, так. Це нам потрібно. Тепер беремо та закидаємо сюди. Ви бачили, як це було круто. Тун-дун-дун-дун-дун. Що, що, їх тільки два? Чому так мало? Ходімте, підемо, значить, в вовчу сторону. Де ми рятували дитину, перевіримо, чи все лишилося так, як і було, чи ні. А ти хочеш в капканчику полазити? Полазив він, і він йому, мабуть, сподобався. Так, саджаємо капканчик сюди. Давай. Ви бачили? Або навіть могли почути вовка, який сказав: «М, та давай саджайся. Та без питань, якщо ви так всі до мене йдете, то ви зараз так всі мої капкани перецілуєте. Ей, давай. Я на тебе не підписувався. О, одразу в два капкана попався. Вовк. Хай й того. Ні, тут нічого не змінилося. Ходімте, підемо в другу сторону, подивимося. Та я замість капканів також нічого не змінилося. О-о, у нас вже майже вся їжа скінчилася. Треба щось зробити з цим. А це значить, що потрібно дерево підрубати. У нас вже сто третя ніч. А граємо ми вижили дев'яносто дев'ять ночей у лісі. Це ми вже побили рекорд. Вже не просто сотий день. Це ще я грав дуже довго. Це я для вас дійшов. Та тепер хочу вам показати просто, що відбудеться після цього всього.
Я гадав, що чувак замориться та піде додому. І олень тут лишиться і нікого не буде їсти. Ага, лишиться о, він у лісі. О, олень не відпустить все. А, чи можливо він це так зробив, щоб забл... що заблукав просто і все. Он сьомий рівень розвів. Цей молодчик. А ви підпишіться на канал та поставте лайки. Якщо ви любите, якщо вам подобається просто ця гра. А я знаю, вам подобається ця гра. Тому поставте лайк та напишіть коменти. То погнали тепер. Я надіюся, що всі ви зробили. Ану, дивіться прикол. Як я вдарив по яблуку. Здалека вийде. Вийшло. Все я пуляю яблуками. У вовка треба оглушити. А ну давай помовчи. Що ти скавулиш? Так, у нас тут щось є. За вугілля більше тут нічого немає. Що тут у нас багато та так вовків? О, а тут щось буде? Нема. О, буде, буде. Тут ми ще й не дивилися. Це тут має бути. Ох, нічого собі, скільки я болтиків старих знайшов. І одразу ще і на, на сюди пішов та і тут знайшов. Іди геть. Вовк. І у нас годинник. Не розумію, навіщо, але в нас уже майже нічого немає. І він голодний. Зараз ще з голоду помре. Тому йому хочеться щось поїсти. А чому так время повільно йде? А тепер? Ні, як і було, так і лишилося. Давайте ам-ням-ням. Ам-ням-ням. Все поїли. А цей старий годинник можна кинути на метал.
А новий лишити. Тобто якраз новий на метал, а цей лишаємо. Що нам потрібно тепер? Ржавий пістолет знадобиться нам. Тому ходімте далі обдив... обдивлятися локацію та шукати ржавий пістолет або щось до нього. Нічого тут нема. Це кролик різко вистрибнув. За рекламу. Я нічого нема. А в цьому будиночку буде щось? О, бачу скриньку. Ми туди підемо зараз. Стейки нам вже не для чого. О, це нам також потрібно. Вентилятор. Знаєте, навіщо нам ці вугілля? Вони вже нам не допоможуть. Це де там скриня? Ходімте скриню обдивимося. Ну, ще тут багато лишилося всяких предметів. А ми просто їх ще не додивилися до кінця. Зрозуміли? Маємо тепер тут подивитися. Що тут є? Нема нічого. Крім вугілля нічого. То ходімте до скриньки. Списа беремо, то зараз поколимо вовка. Прямо ж в морду. Зразу беремо. Оце не можна. Беремо. Ходімте. Цю відчинимо. Давайте, я цього ще й не відчиняв, як ви бачите. Що ми сьогодні і по скриням налазимося? Ух, налазимося. Встиг взяти. Тепер погнали до багаття нашого. Це інакше нам вже не потрібне. Хто за мною жениться? А, не женить за мною. Бо я йду до багаття, а там не твої справи. Там я виживатиму далі. Головне, щоб там оленя не було. То буде стра... справжній капець. Не буде лазити, заважати. Ось і багаттяшка наша.
Оце це кидаємо. Тепер це. І все, ви подивіться. двадцять. Це навіть ми можемо, можливо, зробити ще капканів. Все. Все далі жаримо. Ще й жаровим пістолетчиком. Так, спів, пів. Щось він не дуже робить. А хоча ж це пістолет. І він на ньому безкінечно патронів. А ну, давайте перевіримо. Робить, но не так сильно, як робить снайперська гвинтівка в нас. От беремо та і пролетіла там прямо ж з вугіллям. В мене там все літа. Чому я тільки не попаду. А зайчик? Давайте трішки здобичу зловимо. Ну, коротше, нас біль... нас що є? Це і осталося. Ходити добувати їжу, вертатися так само додому, ходити добувати їжу і робити все те ж саме. Тут це саме все. Я гадав, що зміниться. А це ми ж ще не все обдивилися. А із... А з ржавого пістолета не так його легко вбити. Тому я краще буду із снайперською гвинтівкою. Стейки не потрібні. Оце потрібно. І чому воно не лізе? Ця грядка з морквою не влізе. М, То й гаразд. Ви подивіться, скільки тут всього. Дімте його хоча б до багаття дотовгаймо. Це ж ви знаєте, що це радіо, так? Коротше, я по тебе прийду. Радіо це в нас дуже святе. Ви розумієте, плюс два буде метала за нього. Це нам пощастило. Вже не гадав, що на їду таке.
Закидаємо та йдемо за нашим радіо. Та можна і грядочку з морквою буде підібрати. О, там це буде трішечки далі. Наш капкан, який ось попався щойно. Он вже радіо лежить нас чека. Що ти, радіо? Я тебе вже підбираю. У цьому будинку що вже бачу, що є. Зламаний вентилятор. І оце металевий лист. А це нам пощастило і радіо. Ще одне. Так, це воно. Це нам пощастить. Завжди знайте, дійдіть до дев'яносто дев'ятого дня і вам так буде щастити, як і мені. Навіть на початках так не щастить. Мені оце випав цей, чи і не випадав цей, це я таке як скрафтив. Це все інакше майже мені випало. Ого! Чи болтик до мене вже не лізе? Вентилятор вліз. Ну і гаразд. Грядка моркви, давай мене рятуй на сьогодні. Щоб я добіг спокійнесенько до костра. Бо до нього далеко бігти, то що тут олень біга. А це ми впадемо в халепу, якщо він за нами погониться. Все вишку ми вже бачили, ми вже в нього заходили. І нам пишуть, з'їжте щось, бо помрете. Закинули. І тепер можна і поїсти ще більше. І скільки нас тут? чотирнадцять вже. Що б можна було б ще такого зробити? Ми вже гаразд. Знаєте що зараз зробимо? Побачите, ви будете сміятися. М'ясо так скоро скінчиться, а на грядки з морквами ні. Вона по новій, грядка з моркви по новій буде виростати та морква. Тому ви вже, мабуть, здогадалися, що я хочу. Нам потрібно для початку нарубати дуже багато дерев.
Щоб це все вийшло, тільки я не розумію, навіщо. Тепер ходімте та закидаємо. п'ятнадцять, двадцять штук сюди закинули. сорок три. Ха-ха. Це в нас грядок моркви. Скільки? п'ять, дев'ять, десять грядок. Ну що, це ми посадили тільки що урожайчика. Це, це для віщо? Для сюди було дерево робити. Це тепер наше діло. Та підходиш, зариваєш собі моркви та їсиш. Ходімте далі дивитися обновки. В цьому будинку щось є, крім стейків і вовка. Він мене помітив. Навіть не вкусив. У мене спис длинний. Ух, нічого собі, який будиночок. Ану, ходімте в нього зайдемо. О, вже мене вовк замітив. Ось так краще. Заходимо. Ага. У, що це тут дерево робить? Ну, давайте його зрубаємо. Все, по новій виростеш. І давайте подивимося, як тепер все врятований тепер у нас будинок. А скоро виросте все по новій. Я ще ніколи не бачив у хаті дерева. Максимум за новий рік. Значить, зараз маємо закинути металевий лист у верстак. І будемо щось далі робити. Бачите, ось наш огород, як ви вже і зрозуміли.
Тепер в нас два потрібно ще трішки поїсти. А зараз вже зробимо ще трішки побільше. Просто ось раз, два. Кладемо та. А чому? А, на чотири має бути. Тому давайте, давайте. Деревця треба гілки скидаємо, воно їх зарахує. Та буде у нас ого скільки. Це не для вас, кролі. Я саджаю. І тепер все. Зробили. Те, що нам потрібно було на цей раз. Тепер ми можемо спокійнесенько підійти та почати їсти моркву. Та ніколи з голоду не помремо, тому що у нас її дуже-дуже-дуже багато. Та ще й м'ясо лежить. Чим більше морковки, тим буде сильніший. Це він ще досі сильнішим не став тільки. І ти, що в мене на морковці робиш? Також хочеш, іди саджай. А, я ж забув, кролики не вміють саджати. То що, у нас вже сто дев'ята ніч. Давайте дограємо до сто десятої ночі та будемо завершувати серію. Що ми вже все обдивилися, майже нічого не змінилося, тільки додали для нас заліза. І ми посаджали моркви. Та дізналися, що для чого, щоб посаджати моркву, потрібно ми залізо, правильно. Тому що навіщо залізо? Це я сам не розумію. Гаразд, у нас ще є цілий день. Нам щось за нього потрібно буде зробити. І знаєте, що будемо робити? Підходити до оленя та Єгора. Ей, ти куди? Ага, олень. Ну то що? Ніч буде, то завершуємо. Давайте нарубаємо деревця.
Фух. Закидаємо в багаття. Стріляємо по картинці. Давайте сходимо хоча б раз до печери, щоб дізнатися, що там є. Хоча ми до неї ходили, все одно хотілося б дитину побачити. Давайте, вовки, геть ідіть. Ого, скільки їх тут. Чи можливо їх і не будемо брати, ну давайте просто проб'ємося на останній раз. Ви куди? Гадаєте, що я не можу так обійти? Ну так і по ним тепер пуляй просто. Їм байдуже. Е, а це вони злі вовки. Все, прощавай. Давайте залазимо на печеру. Тепер подивимося, що тут. Ви тільки мені захотіли їй дати. Ей, вовк! Я від тебе не хотів нікуди йти. Я й так з вами бився, тільки що просто так. Прикол. Ну, тепер на всяк випадок, хай так буде з нами, щоб було закреслено вже. Ну що, у нас сто десята ніч. Ми будемо завершувати серію. З вами був Єгорка-Поіграйка. Козачок. Всім до нових зустрічей.